Добрий день! У вас вийшов з ладу стоматологічний наконечник або зламалось ще якесь стоматологічне обладнання. Ми допоможемо в цьому, бо Bauers Service вміє це робити. Окрім ремонтних робот, у нас є склад запчастин, який швиденько виправить ситуацію. На прикладі цього діагностичного інструменту я покажу найчастіші запитання у користувачів по стоматологічним наконечникам, чому він не тримає бор, як ми це провіряємо. Маємо в асортименті ось такий інструмент. За допомогою його ми перевіряємо, наскільки наконечник тримає бор. Як це працює? Ось наконечник, який прийшов до нас в ремонт. Його розібрали. Ми вставляємо цей тримач. Всередині цього інструменту є механічний тиск, який повинен витримати бор, вставлений в стоматологічний наконечник. Тому, тягнучи, ми бачимо, що бор не тримається, не дійшов до зеленої відмітки. Ця головка цього наконечнику, вона бор не тримає, її потрібно ремонтувати. Як це виглядає у наконечнику, з яким все гаразд? Та сама процедура. Бачите? Зелене кільце, наконечник тримає бор. Ми розуміємо, що з ним все добре. Три поради від Bauers Medical Group, щоб зберегти свої наконечники. Перше, використовуйте лише відцентровані гарної якості бори. Друге, після кожного використання змащуйте свої наконечники. Третє, звертайтесь до сертифікованих сервісних центрів, якщо вони у вас зламались. Такі є у нас Bauers Service. Ми знаємо багато різних шляхів та інструментів для того, щоб відремонтувати ваше стоматологічне обладнання. Тому, якщо вам цікава співпраця, звертайтесь до Bauers Service, і ми залюбки вам допоможемо.